Отже, друзі, привіт! Тестуємо моноколесо Kingsong S двадцять два Pro Plus. Також хотів протестувати мікрофон зовнішній, але до камери ді джей ай чотири Action він чомусь не підключається.
Будемо їхати екіпіровці,
Зараз температура плюс тридцять з лишнім градусів.
тому що якраз одночасно і тренуємо на мотоциклі кататися.
Ми паралельно тренуємось в мотоджимхані, і я катаю на моноколесі.
Зараз давайте
Освоюю його, звикаю до його норовистості та інших рис.
подивимось на колесо, як воно їде і як поводиться.
Я його прозвав "КОРЕШ". Кореш зі мною постійно катається тепер і в машині, і я на ньому катаюсь.
Побачимо, як буде працювати на світлі.
Ось бачите, тут мікрофон підключено, але коли я послухав звук, то лише був звук на камері.
Спробуємо швидше зробити на камеру. Максимальна довжина.
Зробив загальний вигляд, трошки проїхався з камерою, протестував.
Поїдемо.
І зараз більше буде наголосу на те, що, що і як поводиться колесо при приближенні, як воно обертається, як стоять підніжки, як стоять ноги на ньому.
Цікаво. Вітерець такий дує. Якраз зараз перевіряємо, чи буде нормально, чи ні. Якщо не буде, то треба купляти насадочку на мікрофон, яка буде ковтати
Зараз я в мотоекіпіруванні, нижня частина — це мотоштани та мотоботи. Е, дуже безпечна, е, <laughs> одяг дуже безпечний, але верхню частину я нічого вже не вдягав, бо дуже жарко.
звук. Колесо я заряджав
Е, маючи на увазі, що я буду проїжджати лише невеличкі відстані і буду лише спостерігати за колесом та за собою.
два дні тому і майже на ньому не їздив, який зараз заряд, не знаю.
Швидкість там була десь двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину, найшвидша. Також, бачите, тренуюсь, як працювати з камерою.
Shutdown.
Ця камера має також можливість відключення стіка, да, тобто цієї палиці, на якій встановлена камера.
Stop recording.
І зараз я переверну камеру для того, щоб показати вам, як працює колесо <clears throat> зблизька.
Спереду.
Ось, бачите, з задньої сторони амортизатор відпрацьовує дуже добре. Я ще не стрибав на ньому, тому що не звик до швидкості, не звик до форми покришки. Вона зроблена більше схожа на букву П, і вже не в одному огляді було сказано, що коли повертаєш та нахиляєш колесо на якийсь угол, то воно як падає, воно як просідає. І якщо не звик до цього, то страшно можна дійсно впасти. Тому я поки що маю намір покатати спокійно, звикнути до цього кута і лише потім вже і стрибати, робити вправи, показувати свій прогрес.
Що відчуваєш дуже добре, коли
Ось бачимо, як колесо їде спереду
кришка з П-образним профілем
мотоботи. Я поставив опори та подушки спеціальні, які йшли разом з моноколесом.
за поворот, то таке враження, що провалив.
Більш-менш зручно, але, але відчувається. Вони достатньо жорсткі, вони достатньо не зовсім зручні.
Юра!
Це треба привикнути або потім шукати.
Давай на трек! Часу замало.
Також, якщо ви бачите підножки,